Благословенний Бог наш, завжди нині і повсякчас, і на віки віків.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий глянься, зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Твоє є царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віки.
Ми спочили праведних, душі слуг твоїх спасе упокой, і збережи в блаженнім житті твоїм, єдиний людинолюбче, у твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі твої спочивають, упокой душі слуг твоїх, бо ти єдиний людинолюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, ти єси Бог, що до аду зійшов, і з кайданів звільнив закованих, сам і душі слуг твоїх упокой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна я Діво, що в благості мене породила, коли що спаслися душі їх.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокоєння душ усопших героїв України, всіх тих, хто тут похований, і за всіх героїв у усі епохи нашої боротьби з російсько-українською війною, за всіх героїв Небесної Сотні і воїна нашого Героя України Євгена Коновальця, і за відпущення йому всякої провини, вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господь Бог оселив душі їхні, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Бога, Царство Небесне, відпущення гріхів їхніх, у Христа безсмертного Царя і Бога нашого просім. Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Боже духів вся тілесно, ти смерть подолав, і диявола смертю життя світу дарував сам Господи. Упокой душу спочили рабів Твоїх всіх, хто віддав своє життя за волю і незалежність України в місці світлі, місці квітучі, місці спокою, де нема ні недуги, ні скорботи, ні зітхання, всякий гріх, що вони вчинили словом, чи ділом, чи думкою. Як благий людинолюбний Бог, прости, бо нема людина, що жила б і не згрішила, бо тільки ти один без гріха, правда твоя, правда вічна, і слово твоє істина. Бо ти єси воскресіння, життя вічний спокій, спочили рабів твоїх всіх, хто віддав своє життя за волю і незалежність України, Христе Боже наш. І тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем, пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Премудрість.
Світися, світися, новий Єрусалиме, слава Господня на тобі засяяла. Радій нині веселися, Сіоне, а ти чиста Богородиця, втішайся воскресінням Сина Твого.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Преосвященніший владико
Христос, що воскрес із мертвих, живими мертвими володіє істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, душі спочилих дітей Твоїх, які життя своє за вітчизну віддали, і за тих, хто тут на цьому цвинтарі вічним сном спочивають, в оселях святих оселить, на лоні Аврааму покоїть, до нас приєдна... до праведних приєднає нас помилує, бо він благий і людинолюбний.
У блаженнім успенні вічний спокій подай, Господи, приснопам'ятним слугам Твоїм, героям Батьківщини України, що віддали своє життя за волю й незалежність, і сотвори їм вічною пам'ять.
Поклоняємось Його на третій день воскресінню.
Дякуємо високопресвященному владиці Володимиру, архієпископу митрополиту Івано-Франківському, Української греко-католицької церкви, митрополиту Іосафу Івано-Франківському і Галицькому Православної церкви України, всечеснішим отцям Української греко-католицької церкви, Православної церкви України, Римо-католицької церкви, всім присутнім за спільну молитву.